Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми на мікрорайоні Зарічний. Ну, ремонтують тепломережу. Судячи з усього й по вихідних, в тракторі сидить тракторист. Мабуть, і, і сьогодні будуть в неділю тут йти ремонти. Ну, багато йде тепло дали, але таке тепло. Батар... бат- Батареї ледь жевріють. Хоча воно й останні роки вони ледь теплі. Були б добрі морози, то було б все дуже погано. Ну от. Вже замінили, нові труби лежать. Що скоро тут ремонт закінчиться вже. Ну, обіцяли до восьмого грудня все поробити по місту. Хоча, звичайно, пориви будуть, то щоб поробити це, всі труби треба міняти, а так частину замінять, частина все одно зостанеться, то, то там, то там буде. Тут ще почали рити на початку осені, якщо не раніше. Розрили, нікого не було, це тільки останнім часом тут почалося велике будівництво. Поначалу трохи вирили, потім ще, і тут взагалі ви багато чого нарили. Теж он розрито. Ну, судячи з цього, з всього, скоро все тут закінчиться. Вже починають заривати. Ну і на цьому поки що все. До побачення.